Нові призначення від старого режиму. Як стало відомо закарпатським журналістам з власних джерел, днями було ухвалено рішення про призначення Михайла Феделеша новим керівником найбільшої в Україні митниці – Чопської. Нагадаємо, наприкінці червня після демонстративного візиту на Закарпаття куратора напрямку Анатолія Макаренка з посади очільника митниці було відстрочено Ігоря Стрічника, а на його місце тимчасово було призначено Володимира Лазорика. Щодо кандидатури, яка в майбутньому має очолити найбільшу митницю України – Чопську, то про неї говорять. Це старі кадри часів Януковича. Михайло Феделеш за часів революційних подій з вересня дві тисячі тринадцятого року і протягом усіх подій на Майдані очолював Закарпатське Ес Бе У. Закарпатська Ес Бе У часів Михайла Феделеша прославилась кількома резонансними справами: спалення документів та прослуховування журналістів, громадських активістів, представників місцевого самоврядування та навіть дипломатів. Повернемося до тих часів.
А що ви палите? Що ви палите, хлопці? Який то мусор, то попки, який мусор?
Документи, які опублікували наприкінці квітня, доводять достовірність інформації. Розпал революції дев'ятнадцятого лютого. Цього дня журналісти та громадські активісти зловили представників Ес Бе У за спаленням документів. Питання, чому палили, що палили, підняли згодом і на сесії обласної ради.
Жінок я відпустив додому, зброю ми всю вивезли, документи ми всі знищили. Я...
Зброя вивезена, документи спалені, пояснював керівник Служби безпеки. Все в рамках закону. Того ж дня випливла і інформація щодо прослуховування активістів, журналістів, окремих депутатів.
Я бачив, за якими статтями там було. Екстремізм, ще щось. Писали про активістів рядових, що вони екстремісти і терористи.
Які, які наслідки цих заходів? Буанов, що, говори.
Крім того, чому ваша служба проявляє ініціативу проти мирних протестувальників, проти автомайдану, вносить їх в якусь непонятну базу, на кордоні їх перевіряють? Я сам був.
Частину документів, що їх не вдалося спалити, активісти вилучили. Згідно паперів, опублікованих в ЗМІ, на думку Ес Бе У Закарпаття, активісти Євромайдану – терористи. За їх розмовами стежили на підставі статті двісті п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України – терористичний акт. Аби слухати журналістів, підібрали статтю сто чотирнадцяту – шпигунство.
Якщо і далі таких людей залишати в Службі безпеки, в прокуратурі, в міліції, людей, які здатні виконувати політичні замовлення, Боротьбу з опонентами влади, яка не робить добро для народу, рахую, що в таких служб нема перспективи, і в державі такої нема перспективи. Слухали всіх тих, які не побоявся відкрито говорити правду, що робилося за часи Януковича, в тому числі тут на Закарпатті. Слухали тих, які не ховалися, от тих слухали, дивилися, щоб, не дай Бог, дійсно ті люди не донесли правду до більш ширшої мас населення.
Цілком очевидно, що мотивація політична. Ні для кого не секрет, Іван Балога перебував в опозиції до влади Януковича. Крім журналістів, голови ради під прослушку потрапили і іноземні дипломати. Бібіана Громадова, начальник консульського відділу Генерального консульства Словацької Республіки в Ужгороді та заступник генерального консула Угорщини в Ужгороді Ендре Саліпський. Дипломатам інкримінували розвідувальна діяльність проти України, свідчать документи. Всі рішення затверджував начальник У С Б У області Михайло Феделеш. Прослуховування здійснювалося відповідно до ухвали суду. Активісти – терористи, журналісти – шпигуни, а от дипломати – розвідники проти України. Нагадаємо, такі статті Кримінального кодексу інкримінували вище згаданим. Влада партії регіонів могла віддати будь-який наказ, інкримінувати будь-що. Тим часом виходить, що людину, яка віддала накази прослуховувати людей та очолювала структуру підконтрольну режиму Януковича, знову ставлять на керівні посади в області. Михайло Феделеш має очолити Чопську митницю. Призначення щонайменше дивні.
Якщо це вплинуло на прийняття якихось рішень і спричинило порушення прав громадян, то негативно. Такі люди не повинні бути у владі.
Гнати їх треба, стріляти, закрити очі, ко раніше був при власті.
Ті люди, які працювали при Януковичі, значить, треба провести дуже жорстку люстрацію.
Імовірне призначення пана Феделеша на пост начальника Чопської митниці прокоментував і народний депутат Віктор Балога. Політик каже.
Поки увага громадськості не переключилася з Донбасу, нова влада повертає на посади кадри Януковича. Уже не перший день на Закарпатті обізнані люди говорять, що найбільшу в Україні митницю Чопську збирається очолити екс-начальник С Б У Закарпаття пан Феделеш, який під час Майдану активно служив Януковичу, боровся з протестувальниками, прослуховував журналістів, громадських діячів і депутатів. Більш одіозної персони для такої посади знайти важко. Додає, розумію, що антиреволюційні кадри уставляє пані Тимошенко з Яценюком, але, пане президенте, ви повинні такі рішення уряду зупиняти, інакше народ вас не зрозуміє. Для них усі нові призначенці – члени вашої команди, прокоментував призначення Феделеша Віктор Балога.